На Калущині виявлено сказ. Епідеміологічна ситуація стосовно сказу в Україні, області та Калуському районі, зокрема, продовжує залишатись досить напруженою. Впродовж минулого тижня лише на території Калущини зареєстровано два випадки цього захворювання тварин у селах Підмихайля та Негівці. Носіями збудника сказу у природі насамперед є дикі тварини, а в нашій місцевості – лисиці.
Кількість покусів е, тваринами е, дещо зменшилася, але не набагато, і вони у нас, е, ця кількість покусів залишається традиційно високою. За перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року ми маємо сто тридцять дев'ять покусів, двадцять два відсотки з яких припадає на сільських мешканців. Найчастіше хворіють собаки і кішки, а із диких тварин основним резервуаром вірусу у природі є лисиці. І на сьогоднішній день ми спостерігаємо актив-, значну збільшення чисельності цих тварин, і це свідчить і міграція вірусу, і циркуляція вірусу у дикій природі. Вірус можуть переносити і гризуни. Зареєстровано два випадки захворю-, зараження вірусом кажанів, білок і щурів. Тому резервуар вірусу є, і слід пам'ятати про те, що слід уникати контакту з бродячими тваринами. У нас на сьогоднішній день є вакцина, і у тих селах, де були зареєстровані минулого тижня Підмихайля і Негівці, а також у Бабині Зарічному ми мали випадок, коли лисиця забігла на територію будинку володіння, проводиться клінічний огляд домашніх тварин, визначається необхідність і проводяться профілактичні щеплення тваринам, оскільки вони є також сприйнятливими до збудника вірусу сказу. Слід пам'ятати, що чим швидше ми звернемося за медичною допомогою, тим більша ймовірність ефективного і введення імунобіологічних препаратів і наслідки, практично негативних наслідків на організм можна буде уникнути.